Друзі, вітаю! Ви на каналі Я Фанатик. Сьогодні двадцять друге червня, неділя. Після обіду вирішив з'їздити до лісу та перевірити, чи є якісь там грибочки. В лісі дуже сухо, але просто погляньте. Це мегагриб. Це та бабка тополева, про яку я розповідав. Погляньте тільки. Ви це бачите? Ху-ху, оце да! Друзі, оце розмір. Дивіться, більше моєї ладоні. Мегагриб. Просто гігант. Оце ніжка. Оце да! Друзі, подивіться. Ху-ху-ху. Це просто гігант. Дивіться. Дивіться, яка вона здоровена. Це справжня бабка тополева. Бачите, який розмір? Мега гриб, друзі. Це вже друга в цьому році, але набагато більша. А попередньо та маленька, що я знайшов, виложу чуть пізніше. Покажу далі. Бачите, сухо в лісі, але вона росте. Звідки збере вологу, дивіться, яка шапинка. Я думаю, що вона чистенька. Ось так, друзі. Ось така бабка тополева. Ви підписуйтесь на канал, друзі. Далі будуть цікаві випуски.